Усім привіт! Така була гарна погода. Ми приїхали сьогодні до швагра і такі прийшли чорні хмари. Так що треба зараз швидко щось зробити, поки нема дощу. Дивіться, як гарно розквітає оця от гортензія. Така цікава, правда, квіточка якась така, як сніжинка, як з бумаги вирізана. Така дуже інтересна. От, гортензії цвітуть. Красиво, красиво. Такими гарними, помпезними великими шарами. А ця от малинова просто, просто неймовірна. От, і що я вам скажу? Знаєте, то завжди таке от буває. Дурному женитися, як то кажуть, ніч коротка. Зараз дуже великі розпродажі на лілії, ті, що були по 50, 60, 70 гривень, зараз по 19, по 20, по 25. Вони такі вже, бачите, мають великі паростки, вже попереростали навіть. То я таки вирішив їх посадити. Що тут є квіточки в нас?
Ой.
Ой, коль, вважай, бачиш, квіточка куль-куль робить. Ти хотів понюхати, а вона тебе вколола. Давай тобі допоможу, давай. На. Гарно.
Садися, тати.
Ще й таку хочеш? На, на.
Ой.
Ой, вважай, не впади.
Да.
Так. Супер, понюхав, молодець. Тут город вже трішки заріс, нас знов не було, напевно, що 2 тижні.
Да, а ти.
Ця лілія, нижній ярус відцвів, верхній цвіте.
Да.
Буряну. Дивіться, а скільки насіялося ще того чорнобривця?
Да, да, да.
Тоді я ходив, розсаджував, шукав, розсаджував, а тепер до діла треба буде все полоти. Ось яка лілія. Красива, правда? Розпустилася. Тут біленька, вона вже відцвіла.
А там?
Ну, зараз ми подивимося. Покажи, що тут на ще росте. Оця от розцвіла спрейка така, бачите, гарна. Тут щось. А... Добре, зараз прийду. Тут же відцвіла, ну така якась цікава була. Вона коли відцвітає, стає такою білою крапочку, а так така от рожева. Тільки вважай, не ходи по квіточках. Нема, нічого нема вже.
Ма.
Нічого, Маркусику, ще буде. От, а дивіться, яка ця красива. Де мама редиску рве? Дивіться, яка ця красива. Це, я не пам'ятаю, чи Deep Water називається вона. Дуже красива. А грушки які великі. Знаєте, тако як не був 2 тижні. Боже, дивіться, вже навіть помідори є.
О, яка редиска! Треба далі всю вирвати, помити. Так, відеречко всю вирвати. І нехай буде. О, дивіться, ви кажете, помідорки вже навіть нав'язалися. Так, але Маркусько ще зелені. Так що ми будемо ще, як то кажуть, з помідорками. Зараз дощі заливають, бачите. І тут, і тут дощі заливають. Гримить. Маркуський, нічого не поламай. Вони ще не червоненькі, ще зелені. Ця от красуня, дивіться, яка. Правда? Ай-яй-яй-яй-яй, от помічник.
Не можна, вони ще зелені. На редиску помагай краще мамі, складай відро. Постав зараз там от на вікно, може достигне.
Вже Марко першого помідора.
Ти постав помідорку на вікно, достигне.
Перший помідорчик вже, як то кажуть, знайшов своє обійстя. А тут така троянда, навіть треба її, певне, підв'язати. Дуже гарна квітка така, бачите, і вона прям аж гнеться.
Так я.
Тут відцвіла, тут цвіте. Ой, дивіться, яка тут красуня. Просто неймовірна. Мені так шкода, що камера не передає ці кольори. А це, до речі, те, що я казав, абракадабра. Мені написали в коментарях, що це Pink Intuition називається. Оте, що я кажу, абракадабра. Абракадабра — це жовта з чорним, а це от Pink Intuition.
Ще є маленький.
Цей титанік вже от, бачите, відквітає. Вітер вже такий цей здіймається. А тут така от шапка оцього блакитного Ніла. От, і внизу, дивіться. Блакитний Ніл. Дуже гарно. Дуже гарно. А тут, як цікаво, дивіться, розпускається квітка. Боже, неймовірно. Тут так і не розпустилася від цих дощів. Видно, бачите, згнила. Трава, бур'ян страшнющий. Трава, бур'ян страшнющий. Але нічого. Оця от відновилася, я її пересадив, вона почала пропадати, але слава Богу, вона пішла в ріст, відновилася. Оця от жовтенька керіо, сорт керіо. А тут у нас ось яка лілія, таке просто, це той сорт гігантський лілій. Ось такий от він, такий колір фукції, яскравий, яскравий, багато-багато квітів. Ця красуня квітує і квітує. Щоразу вам показую, це такий колір лососовий. І вона мені дуже подобається, тому що вона завжди у таких дуже гарних пуплянках, таких напіврозпущених. А тут видно така сама, але так пахне щось. Чи це лілія пахне? Ага, це лілія пахне таким медом. Така сама жовтенька, бачите? Жовтенька. Тут треба все теж пообламувати. А тут інша зацвіла, така теж якась в крапочку цікава. Тут вже відцвітає.
І ось, дивіться, яка красота теж з лілій. Оце я розумію. Оце я розумію дійсно, що красота. Квітка така. Квітка така цікава, має такі крапочки чорні. А тут оця от люксор, бачите, теж вже відцвітає. Трошки невдало ми приїхали, бо починається якась, напевно, що гроза буде зараз злива. В принципі, передавали дощ, але з 7 години. Ми приїхали в 4-й. Ой, і такий прогін. А знаєте, що я вже покажу? Я краєм око кинув. Я кинув краєм ока на це дерево, і я побачив, що ми будемо мати навіть одну абрикоску. Це перший рік, що вона якраз зародила, і буде одна маленька абрикоска. Головне не показувати Маркові, бо тому що лишимося без абрикоса. От, все заросло. Ось так от у нас. Ну нічого. Як то кажуть, все потрошки. Зараз, якщо не буде дощику, якщо встигну, то я швиденько залізу в город і як мінімум просто прорву траву. Просто прорву траву і буде у нас красота. А во, дивіться, який юний кулінар. Ти що робиш? Редиску?
Да. Мама, а я куку, а мама ап. А я ап, а я там.
Ага, мама. А рукола, яка, до речі, треба було руколу нарвати. Салатики ще видно, що Марко вже потоптав.
Так, доки не дощу. На, Маркус, на ще. На ще.
А от рукола, дивіться, яка чудова. Просто кущики, вона така, знаєте, гарна, дрібненька. До речі, треба її теж вже вирвати. Навіть може і всю, поки нема дощу, щоб...
Где мама?
От. І лавандочка зацвіла. Теж можна зрізати вже вазу. Так, Оля рве редиску. Тут ще, бачите, є маленькі салатики, а вон яка редиска. О, дивіться, яка редиска у нас. Те, що я вам казав, пізно садили, то не є проблемою. Пізно садити редиску. Чи будь-що інше пізно висаджувати, не є проблемою. Вже ні в кого нема, а в нас тільки починається. От, а ця трояндочка, така, бачите, якась цікава теж. Та, що мені не подобається, а мені одна жінка писала, що таке вона хоче, щоб я їй ту квітку відпродував, без проблем, пишіть, я вам її перепродам. Якщо вам таке дійсно подобається, ви про таку мріяли. А вон, кулінар-садівник. Зараз ми те все будемо робити, Марко. Тільки без татка нічого не можна самому. Домовились?
Все.
Все, добре. Тако на бік поставимо сюди на камінчики і зараз татко все. Ти йди помагай мамі. Збирай редиску. Так, біжи, біжи, біжи.
А где мне как?
Хто?
Так.
Трек бабуся привезе трек. Бабуся скоро приїде і привезе. Дядя Рома не має трека. Гарна квіточка така. Тут трохи виглядає, знаєте, така грядка голенька, ну нічого страшного. І тут оці лілії трубчасті теж скоро будуть розпускатися. Так. Тут у нас все по-старому. Так, добре, я вам показав. А, тут одна ще якась така рожева розпустилася, що ви її не бачили ще. І така от червоненька. Я поняв, знаєте, багато магазинів. Ти вже будеш мити? Ну, біжи, мий. Я зрозумів одне, що багато магазинів, коли заходиш на стрічку трояндів спрей, оце така прямо вона аж червона, вони продають в одному розділі і спрей, і оці от ґрунтопокривні, і ще якийсь там сорт. Оце виходить, що я хотів спрей, а в мене вийшло зовсім інакше. І ось якийсь ще бутон. От такі от справи. 2 тижні пройшло, і все починаєте, бачите, як то кажуть, все, що не росте, все росте, як то кажуть, деколи погано, а трава росте просто, просто як капець, як росте. От, добре, поки. А може зараз дуже, дуже вітер здійнявся. Дуже здійнявся вітер, може бути таке, що зараз і хмару пережене. А якщо ні, то я тоді біжу швиденько на город і починаю, як то кажуть, щось робити. Загубила мама редиску? Біжи, неси мамі. Біжи. І швабру, і редиску. Мама пішла так, неси. Швабру, редиску неси, все неси. <laughs>